Черговий караван автівок відправили атомники Рівненської АЕС українським захисникам. Машини відремонтовані, пофарбовані, готові до бойової служби. За останні три тижні було придбано 5 автівок. Це даних 4 Л-200 і один Т4 на повному приводі. Ну, ці автівки будуть направлятися. Основна частина це е, три автівки Mitsubishi L200, Безпосередньо Бахмут, Бахмутське направлення. Там зараз дуже жарко, дуже важко. Хлопцям фольксвагента 4 також буде їхати е, в сторону Бахмуту. Одна з автівок буде їхати е, в сторону Запоріжжя. Придбали атомники автівки як за кошти, зібрані у межах відрахування 3% від окладу, так і за кошти окремих підрозділів РАЕС. Та завдяки небайдужим містянам Григорій Хвищук один із команди сміливців, що доставляють автівки на передову. Хочу звернутися до працівників Рівненської атомної електростанції, подякувати їм щиро за те, що долучаються і зміцнюють збройні сили України за цю акцію. 3% від заробітної плати використовуємо ці кошти, щоб заправити наші автівки, адже тисячу кілометрів в одну сторону це. З нашими цінами на пальне це дуже-дуже дорого. Волонтери готуються в дорогу. Вантажать гостинці бійцям, а їх тут неймовірна кількість. Оця автівка йде на Бахмут, вона вже запакована і у нас 5 автівок. Колоною знову їдемо допомагати Збройним силам України. Кожне авто завантажують передачами від рідних, друзів, колег. Тут теплий одяг, продукти, домашні заготовки, смаколики. Чимало необхідних для бійців речей. Генератори, старлінки є, є гума, є автозапчастини, є скло, є домкрати, ну, тобто все, що, що потрібно на війні. Попри потужну допомогу атомників, звернення про допомогу від військових продовжують надходити, розповідає заступниця голови волонтерської групи РАЕС Тетяна Васильєва. На сьогоднішній день нам потрібно ще закупити сім автомобілів. Це вже на сьогоднішній день є стільки звернень. Нам необхідно купити 86 рацій моторола, яка вартість кожної від 25 до 30 тисяч. Вісім квадрокоптерів. Далекоміри, маскувальні костюми, два старлінга, зарядні станції. І ці звернення вони надійшли тільки в другій половині грудня. Зараз вони будуть надходити знов і знов. Тому величезне прохання, маємо бути разом, маємо бути, допомагати і йти разом до перемоги. І не втомлюючись, хочу подякувати нашим працівникам за ті відрахування, за благодійні внески, з якими ми маємо змогу допомагати Збройним силам країни. Сьогодні, зокрема, йдуть автівки. Які ну, дуже важливе значення мають для майбутньої перемоги. Це і мобільність, це і боєздатність, це і можливість евакуації поранених. За кілька годин залізні коні рушать дорогу. Отець Йосип звершує церемонію освячення, аби автівки благополучно доїхали до позицій. Надійно служили, берегли життя захисникам. Сподіваємось, що на цих автівках наші Збройні сили приїдуть в місто Вараж з переможними прапорами. Тетяна Коровачук, Олександр Сніжко, канал Енергатом.